Запрошуємо вас до перегляду чудового будинку у мальовничому селі Вища Кропивна Гайсинського району Вінницької області. Цей затишний дім із загальною площею 72 метра квадратних має три кімнати, ванну кімнату, кухню, що ідеально підходить для сімейного проживання. Будинок зведений із червоної цегли з надійним шиферним дахом, що забезпечує довговічність споруди. Горище сухе. Будинок з охайним косметичним ремонтом, що дозволяє одразу заїхати та проживати після оформлення. Житло продається з усіма меблями та побутовою технікою. Для вашого комфорту є Wi-Fi та телевізор. Дім має два входи, кухня обладнана всім необхідним: газова плита, холодильник, витяжка та електричний бойлер для нагріву води. У ванній кімнаті все по стандарту: ванна, туалет, раковина та пральна машина. Для опалення використовуються газові конвектори, а додаткове тепло можна отримати від пічки. Є вивід із можливістю підключення газової колонки для нагріву води. На просторій ділянці розташовані сад, город, господарські будівлі, гараж та власна криниця. Є підсобні приміщення, два погреби, що ідеально підходять для зберігання продуктів. Подвір'я огороджене металевим парканом, що додає простору приватності та безпеки. Інфраструктура села добре розвинена. Всього в 200 метрах від будинку знаходиться залізнична станція з регулярним сполученням Вінниця-Гайворон. Поруч є зупинка транспорту, магазини, школа та дитячий садок. Лише в кількох хвилинах ходьби від будинку знаходиться ліс і яблуневий сад, що створює чудову можливість для прогулянок на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає затишне місце з усіма зручностями та чудовим природним оточенням. Не пропустіть можливість стати власником цього затишного дому. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.